Адміністративну карту України для людей з обмеженими можливостями презентували активісти громадської організації «Генерація успішної дії». Карта виконана у особливому стилі, аби її могли прочитати як повністю незрячі, так і слабозорі люди.
Карта виконана у тифлографічному вигляді і також для людей зрячих. Кожна область позначена певними позначками, також і шрифтом Брайля. Також позначені адміністративні кордони, країни, які межують, моря і суша.
Проект карти розроблявся у Києві, а сам друк проводився у Польщі. Адже там, як запевняють активісти, собівартість одного екземпляру коштує $30, що є набагато дешевшим, ніж у нас.
Замовили поки що 200 екземплярів на нашу організацію, надрукували з розробкою. Поки що є 100, і вони роздаються по всіх закладах, які мають відношення до людей з порушеннями зору і дітей з порушеннями зору. Також є ще інші організації, які просто купили вже ці карти в Польщі, нашу розробку, і також от в Україні можуть їх роздавати. Це також ще приблизно буде 100 карт, може 150 на даний момент.
Окрім адміністративної карти, активісти презентували ще дитячу літературу, ікони та карту київського метрополітену. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.